Ворог посилює атаки на українське прикордоння у відповідь на наступальну операцію Збройних сил України на Курщині. Сьогодні про неї доповідав президенту головнокомандувач Олександр Сирський.
Україна на російській території зміцнює позиції і розширює там стабілізаційну територію. Напередодні підірвали міст через Сейм біля російської деревні Глушкова. Із усією останньою інформацією про демілітаризацію Курської області Влада Цимбаленко.
Декомунізують російські міста, демілітаризують російську армію,
Нот и первый Ахмат.
знаходять спільну мову з місцевими
Українці вас не обіжають?
і знищують логістичні шляхи.
Бачимо, що окупант несе втрати, і це корисно, дуже корисно для нашої оборони. Ми маємо максимально завдавати ураження всім російським позиціям. І робимо це.
Це кадри руйнування одного із мостів біля селища Глушково через річку Сейм. Це стратегічно важлива переправа для російської армії.
Є три моста, які саме дозволяють через річку Сейм забезпечувати те угруповання в Курській області російських окупантів, які знаходяться безпосередньо в цьому районі. І напередодні було знищено один з цих мостів, а потім було нанесено удар ще по другому, і зараз, станом на зараз, скажімо так, добивають третій. А, тобто, якщо буде порушена ця логістика, то можна говорити, що десь приблизно на площі двісті п'ятдесят квадратних кілометрів росіяни опиняться в ізоляції.
Фактично, Зе Ес У створюють таку собі оборонну лінію по річці Сейм і крок за кроком зміцнюють фланги наступу і розширюють зону контролю в Курській області.
Продовжують ведення боїв, мають просування на деяких напрямках від одного до трьох кілометрів в бік противника.
Росіяни намагаються наступ зупинити і перекидають у Курську область резерви.
Майже з кожного напрямку, але в невеликій кількості для цього напрямку. Тобто декілька підрозділів, щоб це критично якось не вплинуло на саму ситуацію по тій чи іншій локації на тому чи іншому плацдармі.
Наші бригади, які звільняють Курщину, пишуть, що ворог помітно підтягнув артилерію та збільшив кількість еф пі ві-дронів. Загалом операція на Курщині триває одинадцять днів, і за цей час наші воїни вже контролюють понад тисячу сто квадратних кілометрів території.
Нам важливо зайняти найбільш вигідні позиції, зокрема висоти, і досягати вогнем артилерії до основних маршрутів. Це, зокрема, траса Глухів-Курськ, де вони, власне, і намагаються копатися, щоб ускладнити використання цієї артерії. Це траса Білгород-Курськ, це угрупування, яке штурмує Харківський плацдарм, це все одне угрупування «Сєвєр». І таким чином, коли от буде в нас ця операційна зона, не концентруватися в одному місці і виманювати на себе російські резерви, щоб бити їх на підходах.
І результати такого знищення ми вже бачили. І з кожним спаленим танком чи зайнятим російським селом ми наближаємо звільнення України. Ось останні кадри від двісті двадцять п'ятої окремої штурмової бригади з визволення Іванівки. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.